Всім привіт! Від'їздив вже більше 2 місяців на електровелосипеді та проїхав більше ніж 2000 км. Тому зараз хочу поділитися всіми плюсами та мінусами даного виду транспорту. Основним мінусом, який я для себе відмітив, це були спиці на задньому колесі. Вони стояли товщиною такі, як і на передньому, 2 мм, це 14G. Але вони коротше довжиною. Тут вони стояли 245 мм. Перші пару тижнів було все класно, їздив, кайфував. Потім вони чи розтягнулися, ну щось з ними трапилось, що вони почали рватися. І рвалися вони фактично кожен день, тому доводилося їх доволі часто міняти. Але ця проблема вирішується, якщо поставити спиці 12G товщиною 2,5 мм. Вже їжджу більше місяця, поки що все чудово. Другим мінусом я б назвав би це батарея. А саме час її зарядки. Повний заряд від 0 до 100% займає в районі 8 годин. В принципі, якщо ставити на ніч, то це нормально. Але батарея, можна сказати, є і плюсом, тому що дальність ходу складає більше 40 км. У мене батарея на 15 Ах, тому, в принципі, її вистачає кілометрів на 40-45. Контролер у мене на 22 ампери. Мотор колесо в мене фірми Emxus на 500 Вт. І ці три складові, а саме контролер, мотор колесо та акумулятор, дозволяють розвиватися велосипедові швидкість до 42 км на годину. Це якщо ти тільки що зарядив акумулятор. А якщо акумулятор трошки розряджений, то швидкість 35-38 км на годину. Це теж є так якби і мінус, і плюс. В принципі, 40 км для велосипеда це і нормально, але хотілося б кілометрів 45 до 50. Було б взагалі шикарно. Наступним мінусом я б відзначив би гальмівну систему, а саме гальмівні колодки. Проїхав я трошки більше 2000 км, і вони вже наполовину стерлися. Тому ще 2000 км і доведеться їх міняти. Так, гальмівні колодки можна регулювати ось цим гвинтом. Вони подвигають гальмівні колодки ближче до ротора, а також натяжкою тросика. Ще б до мінусів я б додав би складність знайти оглядові дзеркала. Звичайні б дзеркала сюди не стали, тому довелося шукати телескопічні з максимальним вильотом. Якби не було б мене ручки газу, можна було б поставити дзеркала, які вставляються в саме кермо. З двох сторін би можна було б щось придумати. А так довелося шукати телескопічні з великим вильотом. Стосовно вилки, нічого такого не скажу. Амортизує і добре. Є блокування вилки, а також регулювання жорсткості. Я поставив на максимум, в принципі, розблоковано. По ямах їхати нормально.
Ще великим мінусом є підвіска велосипеда. Спереду встановлена вилка телескопічна, тому спереді доволі м'яко. А от ззаді рама має жорстку конструкцію і по ямах їхати не дуже комфортно. По перемиканню швидкостей нічого не скажу, тому що в мене завжди стоїть одна швидкість і та ж сама. Спереді стоїть максимальна зірочка, а ззаді стоїть п'ята зірочка. Це оптимальна швидкість, за допомогою якої я допомагаю підніматися велосипедові на великі гори. Ще одним мінусом даного виду транспорту це його сезонність. Ви можете їздити тільки коли на вулиці відносно тепло та немає дощу, снігу і поганих погодних умов. Ще одним мінусом це є задня покришка. За 2000 км вона доволі сильно зносилася. Але на сезон, в принципі, повинно вистачити. Ну і, в принципі, з мінусами, мабуть, все. Переходимо до плюсів. До плюсів би я додав би це збалансований комплект, акумулятор на 15 Ах, контролер 22 А та 500 ватне мотор колесо. В комплексі воно працює доволі непогано. Розвиває нормальну швидкість та нормальну потужність. Далі плюсом є алюмінієва рама. Ще великим плюсом є ручка газу мотоциклетного типу. З нею доволі класно їздити і не потрібен ніякий круїз-контроль. Набагато краще, ніж курковий газ. Також великим плюсом є замок запалення і амперметр. За допомогою амперметра дуже класно контролювати заряд батареї. Так, 53. Максимум 54,6, мінімум 42,5. І цього вистачить нам на 40-45 км. Так, обов'язковим атрибутом повинен бути велокомп'ютер. Він показує години, середню швидкість, максимальну швидкість, швидкість, з якою ми їдемо. Так, кілометраж, який я проїхав, калорії, які я спалив. Хоча калорії це для звичайного велосипеда більш підходять. Температура, годинник. Ну, корисна річ. Також потрібна річ – це ліхтарик з ближнім та дальнім світлом. Так, найнеобхідніше, що потрібно поставити на велосипед, це стоп-ліхтарик. Це максимальна ваша безпека. Я завжди їжджу на стробоскопі, коли я торможу, він загорається повністю червоним. Це сама необхідна річ з освітлення. Також в мене є повороти, керуються вони з ось такого пульта.
Теж, якщо ви їздите в потоці з автомобілями, в принципі, рекомендую дану штучку. І не завадить поставити оглядові дзеркала. Допомагають дуже при русі в потоці з автомобілями для перелаштування з полоси в полосу. Теж дуже доволі корисна річ. Основним із плюсів цього виду транспорту — це його дешевизна на 100 км дороги, якщо не враховувати, звичайно, суми самого велосипеда з електронабором. А зараз поясню, звідки я взяв таку цифру. Одного повного заряду батареї вистачає на 40 км дороги. Тому для 100 км нам треба 2,5 цикла повної зарядки. Один цикл займає десь 900 Вт. Тобто нам треба 2,5 кВт, щоб проїхати 100 км дороги. А 2,5 кВт – це плюс-мінус 10 гривень. Тому можна вважати даний вид транспорту найдешевшим, який тільки є на даний момент. Не вважаючи просто велосипеда. Просто велосипед – це трошки не те. Це якщо порівнювати з мопедами, мотоциклами і автомобілями, це найдешевший вид транспорту. Ще один плюс – це відносно велика дальність, на якій можна проїхати на одному заряді. В принципі, 40 км мені вистачає, щоб проїхати на роботу і додому. Під ваші потреби можна буде вибрати на 10 ампер, на 15, на 20 ампер і навіть трошки більше. Там можна вибрати щось, щоб аж їхати на одному заряді до 100 км. Це вже залежить від ваших фінансів, які ви збираєтеся на нього потратити. А для мене це, в принципі, самий оптимальний варіант. 500 ваттний мотор колесо, 15 Ах акумулятор і 22 ампери контролер. І найжирніший плюс – це мобільність. За ці 2 місяці я забув, що таке пробки. З цим видом транспорту пробок для вас не існує. Ви об'їжджаєте всі пробки надзвичайно швидко і в кайф. Велосипед – це дуже кайфовий вид транспорту. Так, ще плюсом даного велосипеда є 29 колеса та гарний накат. Тому якщо ви розвили нормальну швидкість, він доволі довго ще буде їхати. Із усього сказаного хочу сказати, що плюси набагато перекривають мінуси цього велосипеда. Якщо ті мінуси такі, як спиці і деякі нюанси прибрати, то це просто шикарний вид транспорту. Я дуже ним задоволений, тому рекомендую. Кому сподобався мій огляд, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!